Відомо, де збірна України буде грати матчі плей-офф відбору на чемпіонат світу. Забарний і Сафонов вперше зіграли разом за П С Ж. Найцікавіше перед матчами «Динамо» та «Шахтаря» в Лізі конференцій. Штраф Мудрика і курйозний курйоз в Лізі чемпіонів. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Заряджайте козацьку вподобаєчку і давайте починати. І я це відео хочу розпочати з курйозу, аби одразу підняти вам настрій. Епічний фейл в Лізі чемпіонів. Як таке взагалі могло статись? Вільяреал вдома приймав Копенгаген у рамках шостого туру загального етапу Ліги чемпіонів. Все було добре. Класичний матч Ліги чемпіонів, якому, крім локальних фанатів, уваги ніхто то й не приділяв. Але сталося дивне. Перед стартом гри на стадіоні Естадіо де ла Сераміка помилково увімкнули. Ну і прямуємо далі. До збірної України з'явився свіжачок. Стало відомо, де збірна України зіграє матчі плей-офф відбору чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Національна збірна України визначилася з місцем проведення потенційних матчів плей-офф кваліфікації чемпіонату світу. Виконавчий комітет УАФ ухвалив рішення проводити поєдинки у Валенсії на стадіоні Естадіо Сьютат де Валенсія, домашній арені еф ка Леванте, що вміщує двадцять шість тисяч триста п'ятдесят чотири уболівальники. Перед ухваленням рішення було розглянуто кілька варіантів у кількох країнах, проте саме Валенсійський стадіон визначено найоптимальнішим з огляду на логістику, інфраструктуру та умови для команди Сергія Реброва. В коментах писали, шкода, що не Німеччина, ну бо це логічно, в принципі, зараз чимало українців знаходиться саме там, але, власне, вибір ось такий. Суто, на мою думку, виглядає це рішення достатньо нелогічним, оскільки Іспанія, ну, це набагато е, більш, е, я хотів сказати, далекіш, даль, де, де, відстань до Іспанії від України куди більше, ніж... Е, Боже, навчись розмовляти, потім бери мікрофон, вмикай камеру, так далі, тому подібне. Просто позорище якесь. Коротше, господи, Іспанія далі від України. Іспанія знаходиться куди більш далеко, ніж Німеччина і, наприклад, Чехія, Словаччина і так далі, тому подібне, тому рішення виглядає дивним. Але з огляду на те, що чимало провідних гравців грають в європейських чемпіонатах, на Туманному Альбіоні, чи то там в Португалії, чи то в Іспанії, чи то в Італії, в принципі, ну, логічно, ближче, ніж Україна, якби знаходиться ця от Іспанія. Це рішення виконавчого комітету УАФ, друзі, коментуйте, оскільки, ну, про збірну всі люблять говорити, і ви поговоріть.
А я йду далі до коментаря Юрія Вернидуба, який очолив Нефтчі. Сказав він чимало, але найцікавіше ось це, бо це викликало дуже великий резонанс. Я отримав дозвіл на виїзд за кордон до закінчення контракту з Нефтчі, потім повинен повернутися, що я і зроблю. І ось такі от реакції. Не знає, хто дав дозвіл на виїзд, та ще й всієї групи помічників. Це лютий фейспалм, чергове роблять дурнів з людей. Дуже цікаво було б дізнатися, хто цей посадовець та хто ж підмахнув. Чому я так не можу? Коли ще в нього не запитали про товарняки Нефтчі із Сочі та Зенітом під час війни? Тема резонансна. Вривайтесь у коменти. А ми, друзі, їдемо далі до Житомирського Полісся. Стало відомо, що опорник Ч Ф Р Емер Лаху погодився на перехід в Полісся. Власне, український клуб заплатить за гравця півтора мільйони євро, пише Діджі Спорт. Його соцмережі хай хтось погортає спочатку на всякий випадок, if you know what I mean. Да, починаємо ми це відео з дуже таких от позитивних і позитивних, власне, новин. До трешу. Далі. Михайла Мудрика оштрафували за те, що він повернувся за кермо попри заборону. Крім того, він їхав із сильно тонованими вікнами. Е, ми на каналі, зокрема, кілька днів тому випускали відео про Михайла Мудрика, що там взагалі відомо, е, які там є подробиці, чому, бо, власне, кілька днів тому це було, здається, вчора, просто стільки зараз відосів у нас виходить, що я, чесно кажучи, навіть забуваю, який за яким іде, бо наша команда працює для вас, щоб, власне, багато контенту давати. Так от, е, наразі шкода, що про Мудрика ми чуємо тільки в такому контексті. А в якому ще ми чуємо контексті, подивіться наше останнє відео, присвячене Михайлу. Дізнаєтесь. Прямуємо далі до Ліги конференцій. Е, чимало зараз коментарів є, бо, власне, Динамо, Шахтар сьогодні грають свої матчі. Розпочну з киян. Ось такі слова сказав Микола Шапаренко про ці всі виїзди, що дуже тяжко, так далі, тому подібне. Поки ти сам не проїдеш ці кілометри, ти взагалі не відчуєш ту втому та той біль. Бідняга, кріпітесь там. Ну, насправді, друзі, попри те, що дуже, ну, критикують футболістів за те, що вони скаржаться на ці приїзди, якщо ми абстрагуємось від е, наших нинішніх умов, скажімо так, життя, ці виїзди дуже і дуже складні, насправді. Це без рофлів, без приколів, так далі, тому подібне, це реально дуже сильно втомлює. А, але чи виправдовується такий поганий футбол? Та ні. Такі от слова Ігор Костюк сказав напередодні матчу з Фіорентиною. Динамо перебуває не в найкращому стані, але я вас запевняю, що проти Фіорентини на полі не буде байдужих у нашій команді. Ще один укольчик колишньому. Головне, щоб не Мільдонія укольчик.
Ай. І що найцікавіше з приводу київського «Динамо», Андрій Ярмоленко у списку гравців, які полетіли на матч з Фіорентиною. Фіорентина, побачивши склад киян, над ймовірним зусиллям, зусиллям заставила себе не знятися з матчу. Ну, Фіорентина нині не найкращий, звісно, не найсильніший далеко суперник, але для, для «Динамо» це і теж є виклик. Ну, а з приводу Шахтаря, то там Арда Туран видає компліменти супернику, говорить, що не фаворит, власне, Шахтар в матчі з Хамрун Спартанс. Ні, ну ми давно вже знаємо, що мальтійський футбол на підйомі. Власне. Ну і як ви вже звикли, в принципі, це очевидно, у «Динамо» суперник складніше, ніж у Шахтаря. Такий вже, власне, був жереб. І з приводу гірників є е, дві трансферні інфи. По-перше, гірники цікавляться опорником словацького е, Тренчина Якубо. Визнаю лише одного Якубу, Айєгбені. А по-друге, за інфою, то то таке Оба більше не зіграє за ел ен зе. Ну, по-перше, він показав жеста ось такого от красномовного арбітра, і його, скоріш за все, за один матч дискваліфікують. А по-друге, найпевніше, він перейде в Шахтар. Про це, власне, ми говорили в попередніх відео. Дивіться їх. А ще краще, якщо ви фанат Шахтаря чи Динамо, наприклад, качайте мобільний застосунок для фанатів Шахтаря чи Динамо, аби бути в курсі всього. Зафіксували. Їдемо далі. І, а далі у нас Ілля Забарний, який зіграв з Матвієм Сафоновим. П С Ж там зіграв нічию з Атлетіком Більбао. Власне, що там було? Ілля Забарний зіграв свій перший матч із Сафоновим. Як це було? Ілля зіграв шістнадцять матчів у цьому сезоні за П С Ж, але на сімнадцятий таки сталося те, про що говорили ще від моменту трансферу. Українець замінив капітана Маркіньоса в перерві матчу Ел Че з Атлетіком. А капітан збірної Р Ф Матвій Сафонов опинився на воротах П С Ж через травму основного голкіпера Люки Шевальє. Загалом конекту, якщо так можна сказати, багато не було. Ось такі от передачки і не більше. З цікавого був лише ось такий от діалог. Власне, цікаво, про що вони там теревеніли. А реакцію вболівальників П С Ж, а вже ж вибухові, бо історія неоднозначна. Реагували ось так, так, ось так, і ось так, навіть так, і подекуди ось так. І особливо цікаво виглядає ця історія через те, що буквально кілька днів тому був рядовий матч П С Ж в Лізі один, і там Забарний не грав, а грав Сафонов, і почали ширитись чутки, що Забарний сам не хотів грати з Сафоновим, так далі тому подібне. На це реагував Луїс Енріке. Власне, це додає фарб. Прям виходить нова серія якогось серіалу. Ну і, друзі, це всі новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Обов'язково почуємось. Не хворійте і дивіться футбол.